Центр української культури другий рік збирає жінок, студенток, педагогів, почесних мам, бабусь, щоб своїм сестринством відзначити це чудове весняне свято. Торжество життя та материнства – так можна назвати цю зустріч. В приміщенні, підхоплені присутніми, лунали улюблені українські пісні «Чорнобривці», «Два кольори». Не міг не розчулити душевний вірш «Присвята власній матері» у виконанні автора.
Мамо рідна моя, ти завжди, мов весна молода, пам'ятаю, ідеш через трави в квітчастому платті. І легка, як вітрець, твоя юна хода, а уста так горять, як зоря, як веселе багаття. Я радію тобі, хоч на скронях уже сивина.
Досвідчені мами, бабусі ділилися з юними студентками своїми секретами жіночого щастя. Ніна Дегтярьова, мама, бабуся, кавалер ордену пошани, медалі «Трудова доблесть», більше сорока років віддала роботі акушерки. Зараз у неї на обліку п'ятдесят вагітних. Немає більшого щастя, говорить жінка, ніж пізнати материнство.
Приходять дівчата, вони міняються, дуже міняються. Приходять дівчатками такими, а вже після родів приходять жінки, статні, поправились уже такі веселі.
Поки я не стала мамою, я не знала, наскільки це дорого, наскільки це, коли твоя дитина обіймає тебе, коли вона прокидається зранку і дивиться на тебе в очі.
В цілому світі мірилом гідності людини вважається її вдячність мамі за життя, за всі її старання, виховання та самопожертву. Великий педагог Василь Сухомлинський говорив, є три біди у людини – смерть, старість та погані діти.
Моя мама – це е, саме найрідніша людина, яка є в мене в цьому житті. Це мій найкращий друг, е, товариш. Вона завжди порадить мені.
Я як зараз пам'ятаю, коли вона вперше вимовила слово «мама». Спочатку перший склад був «ма», а потім і мама. І ці хвилини незабутні, це хвилини щастя.
Свято мам в Україні відзначається трохи більше десятиріччя. Традиції ще до кінця не сформувалися. Зазвичай в цей день мамам дарують квіти та солодощі. Часто чоловіки з дітлахами вдома для своїх улюблених готують святкову вечерю, беруть на себе частину клопотів, щоб хоч на мить дати відпочити своїм коханим. Яна Прищепа, В'ячеслав Палєга, Перший республіканський, програма «Промінь».